Перша та друга команда «Карбон» відіграла два поєдинки з різним результатом. Загальний підсумковуючий коментар до двох поєдинків.
Ну, по першій команді є трошки у нас проблема з налаштуванням на матчі. Два тура дуже важко налаштовуємося на матчі. Думаємо, що можна зіграти на півноги, але тут в цих іграх такого робити не можна в цьому чемпіонаті. Добре, що виграли, змогли все-таки переналаштуватись в перерві і дотиснути суперника у другому таймі. А що стосується Карбона 2, ну, будемо відверті, у команд дві різних, ну, дві завдання у різних команд, тому не можна тут щось вимагати від другої команди, щоб вона там стрибнула вище своєї голови. Да, там були, здорово зіграли перші 5 хвилин від оборони, десь якийсь момент був попереду, але не вистачило витривалості, щоб так можна було провести весь матч. Тому, в принципі, закономірні результати, що у першої, що у другої команди. Всім дякую, слава ЗСУ.